А, і перше, те, що мене бісить, мене бісить Росія. Друге питання, е, як я відношусь до хейту, а точніше, що я роблю? Я блокую або е, кажу, ну, це твоя думка. Далі е, Roblox чи YouTube. Я обираю Roblox. Який вид спорту мені подобається? Мені подобається фігурне катання. І п'яте питання я взагалі не зрозуміла, тому ставлю на це знак питання. Питання: ходжу на якісь гуртки? Ні, але хотіла записатися на танці. Як я відношусь до хейту? Нормально, тому що є багато таких людей, які є е, різна думка. Як я відношусь до копіювання? Поки що такого не було. Але, ну, напевно, нормально, тому що якщо я крута, то вони копіюють. Це мене робить щасливою, це ви, мої підписники, а також тваринки і робокси. Це питання, чи є в мене Л П. Ні, немає. На